Уста говорять, він навіки згинув, а серце каже ні, він не покинув. Ти чуєш, як бринить струна якась тремтяча, тремтить, бринить, немов сльоза гаряча. Тут в глибині і б'ється враз зо мною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Так завжди, чи в піснях забути хочу муку, чи хто мені стискає дружню руку, чи люба розмова з ким ведеться, чи поцілунок на устах озветься. Струна бринить лагідною луною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Чи я спущусь в безодні мрій таємні, де постаті леліють ясні й темні, незнані й знані, і наводять чари, і душу опановують.